Ділюся рецептом дуже смачної та ароматної полядвиці. Ці пропорції будуть на шматок м'яса вагою кілограм триста. За необхідністю зачищаємо від лишнього жиру та плівок. Тоді переходимо до приготування маринаду. Маринад на основі білого вина. До вина додаємо також дві-три столові ложки олії, три чайні ложечки солі, одну чайну ложку перцю, одну чайну ложку паприки, дві чайні ложки спеції до м'яса, кілька дольок часнику і перемішуємо між собою. Звісно, пропорції можна міняти відповідно до вашого смаку. І заливаємо м'ясо маринадом. Я для цього використовую ось такий пакет і закриваємо та залишаємо в холодильнику на одну добу маринуватися. Перед тим, як почати готувати, за одну годину витягаємо м'ясо з холодильника та на сильному вогні обсмажуємо м'ясо зі всіх сторін. Це нам потрібно, щоб утворилася скоринка всередині м'яса, звісно, що буде сире. На цьому етапі ми додаємо маринад та кладемо зверху кілька шматочків масла. Найкраще таке м'ясо запікати у рукаві, у мене, на жаль, не було. Також добре замотати фольгу або накрити кришкою. В моєму випадку це просто пергамент. Печемо ми при ста сімдесяти п'яти градусах приблизно одну годину, це залежатиме від розміру м'яса. Можна скористатись кухонним градусником, щоб перевірити температуру всередині. Перед тим, як нарізати, зачекайте п'ятнадцять хвилин, а тоді можете нарізати. При подачі поливайте соками, що утворились, і можна посипати зелень.